Фатальна помилка номер три – це занадто складна фінансова система, тобто хаос. Зазвичай таке трапляється саме в тих підприємствах, які вже справді трішки довго на ринку, або, наприклад, починають стрімко розвиватися і розуміють, що, наприклад, починали просто з Excel, Excel замало, починаємо впроваджувати інші програми, є і сайти, є і Excel, є сі ар ем-системи, і ар пі-системи, є і баз бухгалтерії для бухгалтерів, і інші програми, може бути постер для ресторанів. Тобто в даному, на даному етапі важливо зрозуміти, які ключові кей пі ай і які ключові показники ви хочете контролювати в бізнесі. Не треба розпорошуватись на даному етапі. Найгірше це думати, що ти контролюєш, коли насправді ти запутався. Тобто у вас є сайт з залишками, якісь складські запаси, якісь, і ви не розумієте, де ведеться там облік готівки, як його вести, і ви розумієте, що ви запутались. А хто буде за цим всім контролювати? Нема результату в плані покращень, так, прийняття рішень. І власник, знову ж таки, нічого не бачить, і ви не знаєте, який напрямок закрити, який відкрити, що додати, що змінити, а де, можливо, утічка грошей йде, де покращити планування, який працівник може зловживати обов'язками, так, своїми і так далі. Складність з'їдає контроль, тобто ви просто не побачите того, що потрібно побачити.